Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога від ста п'ятдесяти до дев'ятисот сорока чотирьох гривень щомісяця. Як пенсіонерам оформити додаткову надбавку до пенсії? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла. А ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі з українських пенсіонерів можуть отримувати надбавки до пенсій, тим самим збільшити суму пенсійної виплати на кілька сотень гривень, а то й більше. Розповімо про три критерії, за якими передбачені додаткові кошти. Українське законодавство передбачає вікові надбавки, доплати для самотніх літніх громадян, надбавки за дітей. Вікова надбавка щомісячну доплату отримують пенсіонери, яким виповнилося сімдесят років і більше. Її сума залежить від віку людини, триста гривень отримують ті, хто досяг сімдесят років, чотириста п'ятдесят шість гривень – сімдесят п'ять років, п'ятсот сімдесят дев'ять гривня – вісімдесят років. За нарахуванням цих доплат не потрібно звертатися, вікова надбавка призначається автоматично. Надбавка за дітей-пенсіонери, які виховують дітей до вісімнадцяти років, отримують додатково сто п'ятдесят гривень за кожну дитину. Надбавка поширюється тільки на тих, хто отримує пенсію за віком, інвалідністю або вислугою років. Для працюючих пенсіонерів її не виплачують. Щоб отримати надбавку за дітей, слід звернутися до відділення П Ф У з відповідною заявою та пакетом документів, що засвідчують родинні зв'язки та вік дитини. Доплата для одиноких пенсіонерів. Надбавку можуть отримувати самотні пенсіонери, які відповідають ряду критеріїв: вік понад вісімдесят років, самостійне проживання, потреба стороннього догляду за станом здоров'я, пенсія за віком, пенсія по інвалідності не дає права на таку доплату. У дві тисячі двадцять п'ятому році її сума становить дев'ятсот сорок чотири гривні, сорок відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб.